Подождіть, вчора це кофе стоило 60, а сьогодні 72. У вас ціни так швидко ростуть.
Так у нас ціни динамічні.
Як в Убері, блядь.
Як на ринку нерухомості, там квадратні метри, а у нас квадратні чашки.
А від чого це залежить?
Від того, як ви на мене дивитесь.
І скільки, якщо я вообще не дивлюся?
Ну, якщо не дивитися, 85 гривень буде.
Що?
Емоційна надбавка плюс 10 гривень.
А якщо я заплачу мовчки?
Мовчанка золота, ще плюс 15 гривень.
А якщо я завтра прийду з закритими очима, а?
Тоді безкоштовно, але треба знайти касу навкомацьки. Якщо влучите в двері, ще плюс 20 гривень за екстремальний вхід.
А якщо я просто замовлю чай?
Чай! О, це 120 гривень. Бо чай — це не просто напій, це настрій душі.
А вода?
Вода 50 гривень. Але якщо хочете з льодом, ще плюс 20 за зимову каву.
А можна мені налить воду з вашого крана?
Можна 30 гривень за ностальгію по радянському минулому.
Блядь, я просто піду додому.
Чекайте, за вихід з закладу ще 10 гривень. Але якщо підпишетесь на наш інстаграм, мінус 5%.
Я вже підписаний.
О, тоді ще 15 за лояльність. Дякую за ваш вибір.